Неможливо перемогти незламний народ, якому свобода дорожча за життя. Путін підписав собі та Росії вирок, почавши війну з Україною, а вдаривши по мирних містах, цей гопник зробив контрольний постріл у власну голову. Без сумніву, він уже увійшов в історію як найтупіший військовий злочинець світу. Але відомо, що без згоди США війну він би не розпочав. При бажанні для захисту союзників НАТО проводить рутинні військові навчання. Війну в Україні також легко було попередити, але Джо з Україною зробив все навпаки. Підняв ціни на нафту і Пу наповнив казну. Далі візит голови Ц Р У до Москви на два дні. За місяць Джо заявив, що подумає, чи варто вводити санкції, і все залежатиме, як і яку територію Пу відбере. Забрав військові кораблі з Чорного моря, закрив посольство, відкликав дипломатів, військових, інструкторів та громадян США. Перші дванадцять годин Джо дзвонив Зеленському, пропонуючи втечу, а Залужному мілі. В той же час світ вже засудив Пу. Чи має Джо посібників в Україні? Напевно, це українські ЗМІ, які дружно забули про бурізму та корупцію Байденів, а виборці не знали і обрали його президент. Сонний Джо і дав зелене світло Путіну для війни. Поширюйте правду і підписуйтесь на канал Diaspora U A.